Проблема, яка нині є в Америці, в Україні і в цілому світі, і мучить людство, і тягне в ад, проблема гріха. Проблема гріха. Сьогодні молодь вмирає від наркотиків. Якби ви бачили, як вмирає наркоман. Це ужас. Це страх. Це величезна трагедія, коли молоді люди вмирають, а і вони вмирають по світі сотнями тисяч. Якби ви бачили, як вмирає курець, який тютюн вживає, коли легені з'їдає туберкульоз. І ось коли він добирається туберкульоз до тих аортів і переїдає цю аорту, і людина випльовує останні легені і в агонії вмирає. Это ужас. Последствие гріха. Якби ви бачили, як вмирають люди від спіда. Последствие гріха. І можна продовжати до ранку. Ось чому для людства, для тебе, дорога молодь, дорогі батьки, дорогі служителі, дорогі присутні, в першу чергу грішнику потрібен Агнець Божий. Бо тебе і мене треба звільнити, очистити, освятити. Тоді процес пойде. Агнець Божий. Іван сказав то, що треба було не тільки євреям, але всьому людству. Дивитись, не на мене увагу звертайте, Іван тим самим сказав, не я Месія, не я пророк, вот Агнець Божий, Він розв'яже вас, Він простить вас, Він спасе вас. Сьогодні Він є з нами. І проблема, як була тоді, лишається донині. Я хочу підкреслити, це дуже серйозна річ. Чому в Америці все ізвращається? Замість Merry Christmas буде Holiday, люди соромляться. З Дня подяки зроблять теж чудо непонятне яке. Сатана знає, що робить. Сатана не боїться релігії. Сатана не боїться капелюха на голові чорного і бороди довгої, як мають євреї. Він не боявся, що євреї обрізані.
Він не боявся, що є храм. Він не боявся. Навпаки, він храм перетворив на, на вертеп розбійників, туди волів завели. Туди навели ягнят, там гам, там шум, там крик, там бруд. І вони в храмі торгували під видом, що нібито роблять добре для Бога. Всім, вибачте за слово, всі, як би сказати, замкнуло на фазу. І священникам було добре, їм там, видно, теж попадала десятина. Особливо від тих міняльників. Там корупція процвітала, бо інакше як би ти вола завів до храму без дозволу священника? Брат Василь, вважай. І всім здавалося, що окей. Священники бороди мають, одежі мають, кадило димить, вівці ріжуть, кров тече. Службу правлять, но, но в тому храмі давно від є присутній Бог, його там немає. Прочитайте історію Йосифа Флавія «Іудейська війна». Ви побачите, як в сімдесятому році після Різдва Христового, як євреї захищали від римського тіта полководця храм, як вони билися, як вони захищали Єрусалим. Історик Флавій пише, в храмі і біля храма лежали груди трупів і текла кров людська. Захищали святиню, пише Флавій, яку покинув Бог. Захищали святиню, яку покинув Бог. Чому Бог покинув храм, збудований по його проєкту, по його вказівці, по його благословінням, навіть слава зійшла. Чому так було попущено? Молодь дорога, думай. І всі ми думаємо. Начало може бути хороше, прекрасне, що може бути, но може кінцівка бути плачевна. Наше начало і наша середина, і наша кінцівка буде добра, буде окей, якщо там і тут, і в кінці в нас буде зв'язок з Агнцем Божим. Амінь. І сатана буде все робити, щоб вихолостити все. Лишити нам шкарлупку, лишити нам традицію, навіть релігійний екстаз. Знаєте, релігійний екстаз, музику підкрутим. О, так красиво, praise the Lord. Ми можемо переживати гарні, гарні емоції, но це не хліб.
Це не то. Тобі і мені потрібен Агнець Божий, живущий там. Не на язику, не на сцені, не коли ти б'єш по барабанах чи граєш. Співайте, прославляйте Бога, но то ще не хліб. Хліб тоді. І ти будеш правильно стояти тоді, коли в твоєму серці буде воздвигнутий престол, а на ньому буде сидіти Агнець Божий і буде царем царів в твоєму житті. Скажіть амінь. А це не просто. А це не просто. А це треба чимось жертвувати. А це треба і умолятися. А це треба покорятися. А наша плоть не любить. Наша плоть любить легкое, приятное, такое, знаєте, медом помазане. І так аж до Єрусалиму, а там стримають і скажуть, та ти звідки? Ну, то я з церкви, де пастором Боцян Василь. Ну, далі продовжайте. Наша тема серйозна. І ви знаєте чому? Це не тільки для вас. Я не тільки вас я проповідую, я проповідую собі. Бо я знаю, що Ісус не буде жити в моєму серці, якщо Він не буде владикою моєї душі, моїх мотивів, якщо Він не буде владикою мого характеру, моїх всіх цілей в житті. Якщо моє серце не скаже Він, бо можна кричати цілий день цар царей, цар царей, а цар вигнаний з серця. Understand? Чи ви не розумієте? От цікаві хлопці. Це ще не хліб. Копайте глибше. Йдемо далі. Чому Агнець Божий? Чому Бог так через Івана проговорив до всього людства? І знаєте, відповідь дає, будь ласка, відкрийте книгу Вихід.